Так, сьогодні у нас на огляді ще одна новинка. Це, а, мені дуже, до речі, подобається такий формат. Це а, електростанок, ми його можемо називати. ТримерЕлектростанок для гладкого гоління VGR V триста шістдесят зараз у нас в наявності ось такий. Давайте подивимось, по-перше. Традиційно дивимося дизайн. Ось я вам детально показую. Ось так він виглядає. Ну, це по типу Philips OneBlade. Ось такий більш, скажімо, бюджетний варіант, але не менш цікавий. А, ну, що, це вже третій у нас такий формат. У нас є нуль сімнадцять, у нас є триста шістдесят три, там, де, до речі, два в одному, там ще насадка сітка шейвер. Хто любить гладке гоління таке комплексне, то вам краще такий. А це ось, до речі, хто хоче і для стрижки бороди використовувати, для окантування, для тіла такий тример може підходити. В чому особливість? В тому, що тут зубчики, давайте я вам детально покажу. Ось, якщо камера зможе вам зараз сфокусувати. А ось ці зубчики, які я вам зараз показую, по-перше, вони дрібні. Тобто дуже-дуже дрібний, дрібний зуб. Це дуже добре якраз для тіла, для таких зон, щоб, де ніжна шкіра, щоб не було ні подразнень, ні ніяких там царапин. Ось якраз спеціально розроблені зуби, де вони заокруглені. Тобто вони не гострі. Тобто я ось можу навіть, скільки я б не прижимав, ось тут пошкодити дуже-дуже складно. А, тому це, відповідно, можна використовувати для тіла, можна використовувати для гоління обличчя. Сама голівка плаваюча і вона змінна. Тобто ця голівка змінна. У нас, до речі, будуть окремо ці голівки. А, чекаємо надходження. Тому це також хороший бонус, що їх можна міняти. Так, давайте особливість цього тримера подивимось. Ну, по-перше, ж тут в цій вже моделі зробили дисплей. Ну, я вважаю, також це не хороший функціонал, тому що ви розумієте, коли поставити на зарядку, коли забрати зарядки, в якому в цілому стані акумулятор, тобто ви слідкуєте. Вхід ю ес бі Type-C тут уже, тобто це вже сучасний ось цей формат, тут, тут вже Type-C. Також дуже важливо. Вологозахист ай пі екс шість, відповідно, можна в душі використовувати, тобто можна промивати, тобто це також, я вважаю, якраз такий формат, це важливо, щоб він і був водонепроникний. А так, особливість цієї моделі далі, це комплектація, ще ми подивимося. Давайте зараз. Е, тут е, є ще насадка регульована. Е, так, зараз, ось тут іде ще така регульована насадка. Для чого вона зроблена? Для того, щоб ви могли... Ой, господи, неправильно. Зараз я поставлю, вам її покажу в цілому. Ось так вона тут ставиться сюди.
Ось. Тут ви виставляєте довжину, яку вам потрібно зрізу. І ось така у нас йде регульована насадка. Значить, вона з нуль цілих одна десята до дев'яти міліметрів. Тобто до дев'яти міліметрів ви можете виставляти довжину. Наприклад, як у мене, в моєму випадку, ви можете зняти об'єм волосся на бороді. Також, в принципі, непогано. Можливо, десь візки, десь підстригання. Тобто це також досить хороший бонус. Далі, без насадки, тобто це гоління, окантування для тіла. Такий комплексний універсальний тример, гігієнічний, так? Далі, мастило щітка є, кабель ю ес бі Type-C є. Ну, в принципі, це все. Ось, тому е, давайте зробимо висновок все-таки, так, кому цей тример підходить. Тобто, хто любить гладке гоління, тобто для гоління обличчя, це можна використовувати для тіла такий тример, а також для підстригання бороди, волосся. Ось, тобто це такий універсальний тример. Мені особисто такі формати дуже подобаються. Є в наявності, це новинка, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тому кому цікаво, звертайтеся, замовляйте, досить хороший, непоганий варіант. А, тому я залишаю під відео в описі посилання на цей тример, там є інформація, там є фото, можна почитати, ознайомитись, замовити. Є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville. В цьому магазині тут є все, весь представлений товар в асортименті. Можна оглянути, проконсультувати, забрати тут на місці, якщо ви поряд. Ось. А, і, ну, звичайно ж, відправляємо кожного дня. Тому, якщо вас зацікавила така модель, будь ласка, замовляйте. А, тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.